Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Верховна Рада України цього тижня працює в пленарному режимі. Які плани у народних депутатів, спробуємо з'ясувати сьогодні із політичним експертом Євгеном Магдою. Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Євгене, сьогодні всі почули, що відбувалося на засіданні Погоджувальної ради. Дуже багато питань, які визначили народні депутати на цей пленарний тиждень, але, напевне, розпочнемо із головного. Це проект бюджету на наступний рік і програма дій уряду наступного року так само. Власне, перспективу ухвалення цих рішень до кінця року і дискусії в сесійній залі, які, очевидно, ми почуємо.
Знаєте, за моїми спостереженнями, це вже не перше парламентське скликання, за яким я спостерігаю. На його початку завжди у народних обранців таке емоційне піднесення, ентузіазм, прагнення зрушити цілі гори, зрушити країну вперед. Будемо сподіватися, що цього разу нарешті ці прагнення вони будуть спрямовані у вірне річище, у річище необхідне для держави в цілому. А стосовно бюджету, ну я так усвідомлюю, що це його ухвалення відбудеться не раніше, ніж в третю декаду поточного місяця, тому що з одного боку я розумію, що певні напрацювання в уряду були, але все-таки серйозно змінився склад уряду, змінилося і керівництво Міністерства фінансів, і я вірю у таланти і здібності пані Яресько як нового міністра фінансів, але все ж таки їй потрібно увійти в курс справ, тому що вона була на державній службі тільки американській, на українській державній службі вона ще не була. Їй, відповідно, треба певним, ну, суто бюрократичним речам вчитися вже, так би мовити, по ходу розвитку її міністерської кар'єри. Що стосується програми дій уряду, то це важливий документ насамперед для прем'єр-міністра, тому що ухвалення програми дій уряду, воно е, фактично гарантує його продовження повноважень на рік, тобто без загроз якоїсь відставки. І, відповідно, думаю, що е, програма не буде ухвалена просто так для галочки. Чому о, я так вважаю, що дає мені для цього підстави? Уряд, і про це ми всі, до речі, повинні пам'ятати, є колегіальним органом, де не просто там приходить прем'єр-міністр і говорить, що ми так повинні ухвалити і все, а обговорюються певні напрацювання. Ну, на жаль, більшість членів уряду на сьогоднішній момент вони не пропрацювали навіть тижня, тому і їм або треба якось творчо переробити напрацювання міністерств попереднє, або, ну, зробити, взяти, я б все-таки взяв паузу. Тобто я е, усвідомлюю, наскільки важлива є, є програма уряду для розвитку країни в парламентсько-президентській республіці, тобто наскільки виконавча влада повинна показати, у всякому разі, орієнтири своєї діяльності. Але поспіх в даному випадку, ну, він виглядає, як на мене, зайвим.
Відносно бюджету на наступний рік, от запитали е, народні депутати у віце-прем'єра В'ячеслава Кириленка, який був присутній на погоджувальній раді, е, яке бачення в Кабінету міністрів щодо бюджету, чи буде цей бюджет сформовано на новій податковій базі? Відповідь неоднозначна. Власне, наскільки сьогодні фінансова децентралізація в контексті децентралізації як такої, вона виглядає перспективно?
Знаєте, я е, не очікую таких кардинальних змін в бюджеті, тому що якщо ми почнемо зараз е, дійсно втілювати всі добрі наміри, які існують, то просто не буде можливості їх втілити в життя до початку року. Тобто і країна почне жити в дві тисячі п'ятнадцятому році, ну, відповідно, січень проживе за однією дванадцятою бюджету дві тисячі чотирнадцятого року, хоча він, ну, на мій погляд, був менш реалістичним, ніж повинен бути бюджет наступного року. Тому думаю, що це потрібно робити поступово, хоча фінансова децентралізація – це важливий момент, як і, власне, роздержавлення влади в цілому, але роздер-, не роздержавлення, а, даруйте, зміна е, вектору, так би мовити, владних повноважень з центру на місця. Але те, що нам на сьогоднішній момент е, потрібно, ну просто взагалі як факт зафіксувати бюджет, мені здається більш важливим з тієї простої причини, що не будемо себе обманювати, Україна є критично залежною від допомоги міжнародних фінансових організацій, і для них, е, я думаю, теж важливіше ухвалення поганого, але бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, який можна буде коригувати, ніж, знаєте, така довге відточування документу, який не доходить до стадії ухвалення.
Взагалі питання децентралізації влади. От парламентарі звернули увагу на те, що зараз відбувається в Вінниці. Тобто, якщо не дати ширших повноважень, якщо не віддати і фінансові можливості на місцях, то буде громада вимагати змін, то можемо такі, ну, то, сплеск місцевої демократії, демократії в лапках спостерігати. Зокрема, події в Вінниці це демонструють.
Я думаю, нашим глядачам не зайвим буде нагадати, що в дві тисячі п'ятнадцятому році за розкладом повинні бути місцеві вибори. Зараз вже багато говорять про те, що вони повинні пройти раніше. В принципі, на це був націлений блок Петра Порошенка, у всякому разі, ще під час е, передвиборчої кампанії. Тобто говорили про те, що і варто змінити кількість депутатів, зменшити їх кількість в місцевих радах. Я думаю, що е, дійсно проблема, яка у Вінниці постала, її не можна оцінювати однозначно. Тобто, ну, найпростіше це навішати ярлики і сказати, що от винен пан Ікс або пан Ігрек. Насправді, дійсно, питання децентралізації важливе, і децентралізація важлива, воно перезріло на сьогоднішній момент. Плюс і президент тісно пов'язаний з Вінницею, його життєвий шлях, і голова Верховної Ради, звичайно, тому
І голова Верховної Ради.
Можна говорити, що це така, знаєте, больова точка, на яку натиснули для того, щоб привернути в тому числі і увагу державної влади. Я думаю, що реакція буде, можливо, не такою швидкою, але вона має бути системною.
Пане Євгене, відносно змін до виборчого законодавства. Сьогодні окремі депутатські фракції наголошують, що ми обіцяли виборцям, треба вносити зміни до виборчого законодавства в частині запровадження відкритих списків, пропорційної системи. Але е, справедливо сьогодні представник президента Руслан Князевич каже, що треба розглядати питання в комплексі, тому що є місцеві вибори, от ви згадали, є питання формування Центральної виборчої комісії, тобто у парламенті має бути створена тимчасова спеціальна комісія, яка буде послідовно працювати і напрацьовувати новий виборчий кодекс. Так от, ключове питання окремо розглядати питання пропорційної системи, чи все ж таки рухатися послідовно, але це буде займати певний час роботи?
Думаю, якщо є політична воля перейти до відкритих партійних списків, то вона має бути озвучена якнайшвидше, і таке рішення повинно бути, ну, навіть якщо воно е, в чомусь е, потребує юридичного вдосконалення, але озвучити його потрібно вже зараз. З тієї простої причини, даруйте банальної, щоб майже двісті парламентаріїв, які обрані по мажоритарних округах, вони теж для себе могли визначитись, що вони е, пов'язують свою подальшу долю з певною політичною силою, чи вони існуючою, чи вони будуть створювати щось нове. І це момент важливий. Дійсно, на сьогоднішній момент е, потрібно сформувати, я думаю, відкриті списки і для, е, насамперед, е, не лише для Верховної Ради, але й для місцевих е, органів влади, ну, насамперед для обласних рад і міських рад, е, у, здебільшого у великих містах. Вже депутати, я думаю, дійшли певної згоди до того, що на рівні селищ і сіл буде залишатися мажоритарна система, бо немає такої потреби у суцільній партизації, ну і наші партії на сьогоднішній момент вони все-таки беруть більше кількістю, а не якістю. І це, на жаль, об'єктивний факт. Тому думаю, що потрібне політичне рішення про перехід до відкритої системи виборів, а вже потім і щоб було зазначено, коли відбудуться ці самі місцеві вибори насамперед. Тобто ми, наприклад, усвідомлюємо, що дострокові парламентські вибори вони не можуть відбутися раніше, ніж восени дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому певний е, люфт часу є, але потрібно визначитися з місцевими виборами. Чи будуть вони раніше, тоді потрібно більше уваги приділяти місцевим виборам, там, припустимо, ще в дві тисячі чотирнадцятому році і напрацювати так, щоб в квітні-травні вийти на дострокові місцеві вибори. Чи е, говорити про те, що вони відбудуться восени дві тисячі п'ятнадцятого року, і тоді буде певний час для певних і політичних маневрів, і пошуку більш ефективної е, моделі відкритих партійних списків.
Досить активними є народні депутати в частині напрацювання законопроекту щодо скасування депутатського імунітету. Так от, знову ж таки, принципове питання або окремо розглядати народних депутатів, або все ж таки говорити про імунітет президента і суддів. А тут же мова має йти про зміни до Конституції. От щодо активності, і озвучили сьогодні сімнадцять законопроектів вже напрацьовано в сесійній залі. Як їх об'єднати, як їх поєднати і як знайти компроміс, якщо він такий може бути?
Я думаю, що оскільки у нас на сьогоднішній момент є коаліція Європейська Україна, яка нараховує більше трьохсот народних депутатів, то вона повинна ухвалити політичне рішення, як це прийнято у європейських державах, які саме на зборах коаліції, які саме модель обираємо. Тобто або обмежуємо депутатську недоторканність народних обранців лише політичною складовою, тобто пов'язаною з діяльністю народного депутата, або ми скасовуємо недоторканність і народних депутатів, і президента, і суддів. Ну, практика показує, що в пострадянських реаліях скасування депутатської недоторканності чи там закон про імпічмент, він е, просто автоматом е, зустрічає, знаєте, такий е, опір з боку і представників президентської команди, насамперед не стільки глави держави, скільки представників президентської команди. Але якщо ми в парламентсько-президентській республіці маємо правлячу коаліцію в форматі конституційної більшості, то для неї їй, їй потрібно це визначити. Тобто я не бачу нічого крамольного в тому, щоб коаліція ухвалювала політичне рішення перед самою Верховною Радою, а вже потім в стінах, так би мовити, Верховної Ради, в межах робочого процесу вона ці рішення втілювала в життя. Стосовно недоторканності суддів, ну, я розумію, що у нас у багатьох стоїть перед очима там приклад Грузії, де швидко змінили ем ве ес, швидко змінили судову систему, але, ну, знаєте, як одна з моїх улюблених приказок, що е, всі щасливі родини щасливі, щасливі однаково, кожна нещаслива родина нещаслива по-своєму. Ми не можемо, навіть маючи грузина е, Квіташвілі в уряді, перенести автоматично всі грузинські успішні реформи на український ґрунт. Ну, якби, якби так можна було, то я б думаю, ми б вже давно перенесли там і грузинські, і латиські, і польські реформи, але у кожному, у кожній державі є власна специфіка.
Як, як ви ставитесь до того, що сьогодні, знову ж таки, порушували народні обранці відносно неперсонального голосування? Такого явища, як кнопкодавство, по суті, немає. Є окремі випадки. Фіксують, журналісти показують в мас-медіа те, що депутат голосує за свою колегу. Сенсорна кнопка, сенсорне голосування, як таке явище, воно може бути втілене в парламенті восьмого скликання?
Я вважаю, не може, а повинно бути втілено в парламенті восьмого скликання з простої причини.
Якщо влада говорить про політичну відповідальність, вона повинна починати з себе. І ми пам'ятаємо, як е, в сьомому скликанні тодішня опозиція, там, ну, насамперед удар на цьому зробив практично собі потужну політичну кампанію, але як, чи як незалежна партія, чи як складова фракції блоку Петра Порошенка, е, так само, як і «Батьківщина», так само, як і е, інші, Народний фронт, який відділився від «Батьківщини» фактично, вони всі виступали за персональне голосування. Якщо ми говоримо про зміни в державі, якщо ми говоримо про те, що от ми ці всього потребуємо, то я не бачу ніяких проблем в тому, щоб запровадити систему сенсорної кнопки. Якщо на це потрібен час, ну там дві-три доби, е, тиждень, я думаю, громадяни, виборці зможуть почекати, доки парламентарії, припустимо, попрацюють в комітетах, а буде відповідним чином переналаштовано систему Рада чи власне встановлено нову систему Ради. Оскільки, ну, вже коли е, ті самі представники влади наприкінці сьомого скликання, ну, представники правлячої фракції теж влаштовували там е, майстер-клас кнопкодавства, коли пан Іванчук проголосував, здається, за п'ятьох депутатів одночасно, то подібні прецеденти в цьому восьмому скликанні, вони, я думаю, просто будуть викликати надзвичайно негативну реакцію суспільства в цілому. Тобто не, не бачу проблему, через що ми повинні відмовлятися від цього. Тобто, якщо ми говоримо про економію бюджетних коштів, ну, вона з огляду на громадський інтерес, я думаю, не настільки важлива, як необхідність запровадити цю систему.
Пане Євгене, є стратегічні завдання для парламенту восьмого скликання, от, зокрема, це скасування позаблокового статусу України. Олександр Турчинов, лідер Народного фронту, лідер фракції, заявив сьогодні, що це питання номер один, і це треба потріб-, це потрібно вирішувати вже зараз. Ну, зрозуміло, що в перспективі рішення буде ухвалено, але в питанні проходження парламентських комітетів, наскільки потрібно на сьогодні, щоб всі профільні комітет нацбезпеки та оборони, зокрема, дав висновок і все відбулося по процедурі?
Звичайно, ну, демократія – це процедура. Тобто зрозуміло, що питання е, стоїть на часі, вже воно е, більше півроку, як для нас надзвичайно актуальне, тому що ми зіткнулися зі збройною агресією з боку Росії. Якщо в дві тисячі десятому році позаблоковий статус він сприймався, ну, скажімо, як факт, що нас не втягнуть ні до НАТО, ні до організації е, договору про колективну безпеку, то сьогодні є зростаюча популярність НАТО, і тут є правий президент, коли він сказав, що Завдяки діям Росії зростає популярність НАТО і прагнення українців вступити до НАТО. Тобто Верховна Рада повинна визначити політичний вектор, куди держава йде. Це не означає, що ми завтра станемо членом Північно-Атлантичного альянсу. Політики теж про це повинні відкрито говорити, що скасування позаблокового статусу не означає, що завтра Україна стане членом НАТО. Шлях до НАТО, так само, як і шлях до Європейського Союзу, ну тут у нас з обмеженнями поки що начебто все гаразд, вони не будуть, так би мовити, здійснені за півроку. Це шлях, на який доведеться витратити роки і ухвалювати непопулярні рішення, в тому числі парламент. Але е, кожен шлях починається з першого кроку. І оцей перший крок скасування позаблокового статусу з відповідним інформуванням Північно-Атлантичного альянсу про те, що Україна хоче стати членом НАТО, це є е, той перший крок, який Верховна Рада повинна зробити, власне, про що багато е, політичних сил обіцяли під час виборів, а деякі з них взагалі робили, ну, акцент на всі виборчі кампанії саме на найш... якнайшвидшому вступі України до НАТО.
Скасування позаблокового статусу України і має йти паралельно з визначенням пріоритетів, яким чином будувати міжнародну політику. Зрозуміло, що це сфера президента, але парламент, ну, зокрема, може е, ну, визначитися щодо участі України в С Н Д. Може визначити пріоритети, як нам працювати з митним чи євразійським співтовариством на сьогодні.
Знаєте, що стосується С Н Д, то тут, я думаю, визначиться вже без нас, тому що Росія фактично вже забула про цей проект, він на сьогоднішній момент суттєво втрачає свою актуальність, власне, для Росії, тому що буквально з першого січня повинен постати Євразійський економічний союз, а С Н Д як механізм цивілізованого розлучення пострадянських республік, він вже свою тональність втратив. Проте, все одно Україна повинна ухвалювати рішення в цьому напрямку, і я, наприклад, прихильник того, щоб Україна більш активно зауважувала про власну центральноєвропейську ідентичність, про те, що ми є складовою Центральної Європи насамперед і повинні зближувати саме з країнами Центральної Європи.
От ще одне запитання до вас на завершення відносно того, яким чином Кабінет міністрів має співпрацювати з Верховною Радою України. Я маю на увазі те, що народні депутати от запрошували вже завтра прийти міністра енергетики, щоб він прозвітував, яким чином ми маємо пройти зиму. Тобто є година запитань до уряду, це визначено у п'ятницю, чекаємо п'ятниці чи вже вівторок міністри мають приходити і звітувати депутатам.
Знаєте, на початку нашої розмови ми вже говорили про те, що у депутатів зростає ентузіазм на початку скликання, тому що, ну, це природня, в принципі, ейфорія, тим більше, більше половини новачків у Верховній Раді. Я думаю, що більш досвідчені парламентарії мають порадити своїм новообраним колегам про те, що не варто поспішати, що встигнуть, якщо вони захочуть відправити міністра чи весь уряд у відставку, то в них на це ще буде нагода. Просто часом, ну, знаєте, в цивілізованих країнах дають сто днів після призначення уряду коли є імунітет на критику. Зрозуміло, що в нинішніх умовах такого імунітету на критику нема. Але все одно потрібно, ну, десь ставити з розумінням і усвідомлювати, що е, вирішувати такі складні проблеми буквально за одним помахом руки неможливо, і все ж таки міністри, я думаю, також усвідомлюють свою політичну відповідальність.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Я вам дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був політичний експерт Євген Магда. Залишайтеся з нами. До побачення.